Вы будете обеспечивать несение службы по охране мостов, КП, блокпосты. Мы вас ценим, как говорится, вас любим. Ну и в гости приедем.
Хочу вас привітати з річницею. 2 роки по тому ми, добровольці, пліч-опліч стали перші на захист своєї батьківщини. І завдяки нам вона досі існує. Будь ласка, прошу не забувати про це ні вас, ні ваші родини, ні ваше оточення.
Мандрівників, щоб дорога була у вас гарненька, щоб і повернення було щасливеньке. Влаштуйте, ладнайте, передавайте. Там же є хтось? У всіх є? Дозвольте. Ну що, всі вірші потримали? 33 свічки, як вік земний Ісуса Христа. Здоров'я, щоб все було гаразд і в нас, і в вас, щоб ми та й ви щасливі були. Дай Боже, щоб мудро керували, злагоду вашій родині зберігали, щоб все було гаразд і в нас, і в вас, щоб ми та й ви щасливі були.
Сьогодні відбулася чергова ротація полку «Миротворець» Національної поліції Київської області, які будуть задіяні в службі по охороні громадського порядку та внесення служби на блокпостах в Сєвєродонецьку та інших населених пунктах Луганської області.
Ви водій?
Ні. Ви один із них.